Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні поговоримо про синдром, нещодавною появою якого ми завдячуємо австралійським психологам. Основна ідея синдрому підгорілого тосту, а саме таку символічну назву має наш феномен, полягає в тому, що людина, яка має цей синдром, ставить потреби інших на перше місце, обираючи для себе гірший варіант із усіх можливих. Уявіть, жінка готує тости на сніданок. Один із них підгорів. Вона пропонує своїй родині тости, які вийшли ідеальними, а собі залишає той, що є підгорівшим. Можна подумати, що мова йде про звичайну турботу про близьких. Але іноді ця турбота виходить за межі, перетворюючись на жертвування власними інтересами. Саме тоді і з'являється синдром підгорілого тосту. Ми бачимо, як жінка віддає партнеру або партнерці та дітям найкращу їжу. Спершу купує речі для родини, а потім уже для себе. Жертвує власною кар'єрою на користь успіху людини поряд, постійно відмовляючи собі в своїх бажаннях і інтересах, звичайно ж, заради стосунків. І все це оточуючі сприймають як належне, адже як інакше повторюваність дій привчила до такого сценарію. Найчастіше такий синдром має місце у жінок, які нещодавно стали мамами та жертвують найкращим для дітей. Проте може зустрічатися і у жінок без дітей та у чоловіків. Така людина поступово починає ігнорувати власні потреби, вони відходять на другий план через прагнення забезпечити комфорт дітям, родичам та іншим близьким. Своїми вчинками і поведінкою вона дає зрозуміти, що варта лише крихт та підгорілих тостів. За ширмою піклування насправді ховається сором пред'являти свої потреби, страх бути відторгненим через свої бажання та потреба відчувати свою важливість через вміння бути зручним, таким, що віддає та завжди підтримує. Звичніше та зрозуміліше стає проявляти самопожертву, аніж встановлювати власні кордони і працювати над взаєминами з близькими. Більше того, люди, що стикаються з подібним синдромом, часто переконані, якщо припинять реагувати на кожен заклик, їх вважатимуть поганими, а отже, непотрібними, їх перестануть любити.
Що робити, якщо сьогодні ви впізнали себе або когось з ваших близьких? Пам'ятайте, насамперед надзвичайно важливо викинути підгорілий тост і поділити решту рівно між усіма членами родини, дітьми в тому числі. І це не тільки і не стільки про їжу. Не забувайте, найважливіша і найцінніша людина для кожного з нас – це ми самі. Не можна повноцінно допомагати іншим, якщо не піклуєшся про себе і не враховуєш власні потреби. Любов до іншого також неможлива, коли на неї не вистачає ресурсу. Тож тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.